Галявини підсніжників, тисячолітній дуб Залізняка та понад сто п'ятдесят історичних пам'яток. Все це можна побачити в Національному природному парку «Холодний Яр» на Черкащині. А віднедавна ще й інтерактивно. Чим унікальна ця місцевість? Як тут охороняють підсніжник складчастий? Які наукові дослідження здійснюють? Та що запланували на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Про це розкаже керівник Національного природного парку Богдан Легоняк. Я вас вітаю, Богдане Васильовичу.
Я теж вас вітаю щиро в Холодному Яру.
Тут знову, як і щороку, розквітли підсніжники. Я нагадую, що це єдине місце у рівнинній Україні, окрім Криму, а також в Європі, де можна спостерігати цвітіння цієї рідкісної рослини. Зважаючи на військовий стан в Україні, чи доступна ось ця локація для відвідувачів? Я бачу, що позаду нас є захисна стрічка.
Так, Холодний Яр – це унікальне місце. Дійсно, що тут можна зустріти багато чого такого, де немає в Україні. На превеликий жаль, йде війна, військовий стан, але життя продовжується. Люди тяжко працюють, більша частина роблять щось для перемоги. І десь колись людині треба перезарядитися, відпочити. І ось для цього ми, розуміючи, що багато хто вже знає про ці локації, колись бували до війни, зуміли відкрити одну із таких ділянок, де квітує, досить гарно квітує цей рідкісний вид. І зараз близько до дороги обнесли стрічкою загороджувальну місця, де досить щільно зростає ця рослина, і намагаємося, щоб люди отримали задоволення від перебування у Холодному Яру.
Як багато ось таких квітучих локацій в Холодному Яру?
Холодний Яр – велика територія, і ми знаємо, по крайній мірі, сім локацій, де є більше підсніжників, де менше. Якщо так загально скласти, то я думаю, що вже понад шістдесят гектарів точно є цієї території, але не весь він ще вивчений. Це якраз є робота для науковців, для досліджень, для вивчення, ну і, звісно, тоді для охорони будемо. І зараховувати до тої великої кількості території.
Чому саме тут зростає ця рослина? Чому саме ця місцевість є для неї комфортною?
За одною з версій, Холодний Яр – це є залишки старої гірської системи, яка тягнулася з Кавказу, Крим, центральна частина України і аж до Карпат.
Десь сталися тектонічні зміни земної поверхні, Холодний Яр трошки понизився і, звісно, тут залишилися з тих давніх часів і ті гірські види. Підсніжник вважається гірським видом, і це підтверджує ту одну із версій геологів, що це залишки старої гірської системи.
А ви спостерігаєте динаміку ось поширення із року в рік? Е, Зростає територія, вкрита підсніжниками, чи навпаки?
Є кілька таких факторів, які впливають на цю ситуацію. Однозначно, один з них – це рекреаційний фактор. Це діяльність людини і ті ділянки, по яких пройшла рубки, конкретні рубки суцільні, він там досить довго відновлюється. І ми помічаємо, що він там у багатьох місцях пропадає або ще треба трохи часу, аби він відновився. Те ж саме на початку дев'яностих років досить серйозно завдали шкоди це торгівля. Торгівля, яка досить серйозно процвітала в цих краях, і, слава Богу, нам вдалося це призупинити. І якраз за цих тридцять років ми маємо результат, тому що деякі ділянки, які були невеликими, вони стали значно ширшими, більшими. Ті ділянки, які були, сусідствували одна з одною, вони зрослися до, до, в одну цілу. І є така одна з ділянок, я думаю, що більше п'ятнадцяти гектарів точно займає підсніжник. Зараз прекрасно квітує і в тому місці.
Підсніжник розмножується за допомогою кореневої системи.
Є цибулина, з якої виростає рослина. Рослина е, проходить весь цикл вегетації, утворюється квітка, квітка запилюється, утворюється насінина, і насінина згодом падає і проростає. А цибулина отримала повен набір необхідних поживних речовин, і вона має можливість ділитися. Розмножується поділом цибулини плюс від насіння. І коли ми зриваємо під час квітування цю рослину, цибулина не отримує всієї необхідної кількості поживних речовин, і вона може не поділитися вже, вона може загинути. Друге, коли ми зриваємо квітку, не буде насінини. Це ще ми ще наносимо шкоду. Третій цей момент, що коли е, зривали, різали, заготовляли, то дуже багато прям нищили саму, сам, саму цибулину. Це призводило до того, що деякі ділянки, ті, які колись навіть є одне місце, яке називалося Білий шпиль. Білий, тому що він весь був білий у підсніжниках. На превеликий жаль, він дуже близько до траси, до зупинки, і його знищили. В дев'яностих, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, ми намагалися пересадити туди, відновити цю ділянку, але, на превеликий жаль, знову люди з села з, приходили і викопували ці рослини. І, на превеликий жаль, там зараз ми покинули цей момент, хай буде так, а ми звернули увагу на ті ділянки, які трохи далі в лісі.
Підсніжник складчастий – це червонокнижна рослина, і ось восьмого березня вже стартувала кампанія на Черкащині, зокрема в Холодному Яру, з охорони цих рослин. Хто бере участь в природоохоронній діяльності?
Ми цю кампанію називаємо «Акція первоцвіти». Вона з давніх давен, ще з початку дев'яностих, потихеньку впровадили і почали охороняти. Згодом ми залучили до цієї справи громадські організації, учнівську молодь, студентство. І слава Богу, що відгукнулися, особливо Черкаський національний університет. Студенти до нас приїжджали на три-чотири тижні, тут жили прямо недалеко від цих локацій і охороняли. Друге, це учнівська молодь приїжджала до нас допомагати, ну і різні громадські організації, волонтери і таке інше. І якраз завдячуючи цій роботі, ми бачимо результат. Результат те, що їх значно більше, і вже навіть у свідомості багатьох людей заклалось те, що не потрібно його нищити, не потрібно це, краще його подивитися в природі і це. Але, на превеликий жаль, є ті, які ще можуть собі дозволити знищити, і якраз ми намагаємося докласти максимум зусиль, щоб таких людей було як можна менше.
Цьогоріч браконьєри вже траплялися вам?
Ті, які десь так, думаючи, що їх ніхто не, не бачить, десь могли собі дозволити зірвати, але це дуже скоро припинялося. І прочитали ми їм велику лекцію, сказали, що вони зрозуміли. Уже того, що було, як ми зустрічали по людей з е, цими клітчатими сумками, де по триста-чотириста пучків е, нарізаних, вже приготовлених для продажу, це вже в минулому.
А яка взагалі відповідальність за масове винищення червонокнижних рослин?
О, велика, повірте, приблизно десь пучечок десяти квіток може обійтися більше десяти тисяч гривень штраф.
Окрім підсніжника складчастого, які іще червонокнижні рослини ви охороняєте в Холодному Яру?
В принципі, ми охороняємо багато, намагаємося дати людям зрозуміти, що все те, що в природі, воно повинно залишитися. Воно повинно пройти свій цикл, краще приїхати сюди, відпочити, подивитися, помилитися і не, не зривати не це. Однозначно, є як червонокнижні види, які входять в загальноукраїнський список, так і є регіональні червонокнижні види. Та ж проліска сибірська, яка не всюди є на Черкащині, не в всіх лісах. І вона теж мила, гарна квіточка, її теж намагаються багато зривати, і за це ми те боремося. Ряст маршала, який згодом теж підніметься червонокнижний вид, потрібно про нього дбати, тому що він незвичний, як інші рясти. Його теж час від часу бачимо у, серед букетів, які зривають.
Ну і, звісно, тюльпан дібровний, який після завершення квітування підсніжника буде квітувати, оригінальна квітка в природі є, як, як якого року є такі плантації, теж як ото, як підсніжника, так і тюльпан.
Я вже бачила ведмежу цибулю в лісі, я бачила її на ринку. Чи можна її зривати?
Ведмежа цибуля – це червонокнижний вид, народна назва леворда. Вона у нас досить популярна, її дуже і дуже багато. Про цей вид ми вже мали багато дискусій з науковцями. На нашу думку, тут, у Холодному Яру і взагалі на Черкащині, це не є таким рідкісним червонокнижним видом. Пропозицію давали в Інститут ботаніки для науковців, щоб його винесли з загальноукраїнського списку і зробили регіональним видом червонокнижним в тих місцях, де його немає, щоб його оберігали. У нас він дуже поширений, цей вид, і навіть створює деякі такі проблеми іншим видам, тому що це рослина сильний фітонцид, агресор, вона займає все більше і більше територій, і ми трошки переживаємо за те, що може десь конкурувати і витіснити інші види.
Е, Я на сайті природного парку прочитала, що е, тут росте близько триста вісімдесят видів грибів, наприклад. А ось чи є реліктові форми, які вони?
У нас є науковець, молодий, перспективний, звати його Андрійко, він місцевий, слава Богу, прийшов до нас працювати. Він багато відкрив нам у цьому плані. І зараз ми якраз готуємо літопис природи минулого, минулого року. І там оці всі нові відкриття і червонокнижних досить багато грибів, все це буде у літописі. Так, є ті, які з давніх давен тут, але ми не знали, що це червонокнижні види. Для науковців Холодний Яр – це клондайк для відкриття, для вивчення. І він дуже-дуже вдячний тому, що ми взяли на роботу і що він робить для свого краю хорошу справу. Він вивчає в загальному, але більше він, звичайно, це міколог, який чітко працює по грибах.
Щодо дерев, о, я знаю, що одним із найстаріших, е, представників взагалі дерев на території Холодного Яру є дуб Залізняка, йому понад тисячу років. Е, в якому стані нині це дерево ось перебуває? І на вашу експертну думку, скільки воно ще може прожити?
Ви бачите, що Холодний Яр – це в основному широколистяний ліс, ясеново-дубово-грабовий. Тут якраз ці кліматичні і ґрунтові умови, вони сприяють хорошому зростанню цих видів, наших автохтонних, давніх видів. І дійсно одним із найстаріших, мабуть, і в Україні та і в Європі є дуб Максима Залізняка. Дійсно, стан дуже мене зараз лякає, тому що і вік, і, на превеликий жаль, кліматичні умови змінили ситуацію в тому плані, що засушливі літа, рівень ґрунтових вод упав конкретно.
І ми бачимо не тільки на прикладі дуба Залізняка, а значно молодших дерев, які, на превеликий жаль, за останні десять-п'ятнадцять років стан їх погіршився. Навіть є у нас кілька трьохсот-чотирьохсотлітніх дубів в хороших умовах, але, на превеликий жаль, теж почали всихати. Плюс, однозначно, і вік, і кліматичні умови, ну і інші, це гриби, звичайно, які шкодять, це комахи, той же великий дубовий усач, личинка якого шкодить внутрішню частину дерева. Але це червонокнижний вид, і ми мусимо зважати і на те, щоб, обробляючи дерево, доглядаючи за ним, і не знищувати і ці червонокнижні види, тому що все це пов'язано суцільне.
А ви вже сказали, що Холодний Яр, він багатий на давні види. Якщо можете трошки перелічити детальніше, які саме тут є такі рослини, саме от яким там тисячу років, наприклад, які раніше були.
Ну, та ж бруслина карликова. Це невеличкий кущик, який вважається, що він зростає тут мільйони років. Не тисячі, а мільйони років. Ще до зледеніння вважають, що він тут був. І зараз вже, коли льодовик відійшов, коли вже скільки років минуло з того часу, а цей вид зростає. Це теж червонокнижний вид, і його у нас є в кількох, кілька локацій е, цього виду. Та ж гніздівка, е, коручки. Це червонокнижні види, які зустрічаються не тільки в нас поширені, але я вважаю, що вони з давніх давен тут, тому що якраз отакі природні рослинні умови, вони сприятливі для зростання цих видів. Я переконаний, що є і інші червонокнижні. Потрібно просто досліджувати, виявляти їх, і список, думаю, через років десять він значно збільшиться, однозначно.
Ви говорите, що на території природного парку Холодний Яр працюють науковці, вже трохи розказали про Андрія, який вивчає гриби. А розкажіть, будь ласка, детальніше іще, які от наукові дослідження вони вже є презентовані, можливо, вже є відкриття, про які ви можете говорити?
Ми недавно створена установа, вже є рік, як ми зуміли набрати собі в штат науковців. За цей рік, по-перше, впорядкували те, що вже було напрацьовано іншими науковцями. Дещо відкрили, так як Андрій, так як і Гаврилюк Максим, і Ілюха Володимир. Вони, кожен з своєї сторони вже має щось нове. Ботаніки, зоологи, орнітологи, мікологи. І якраз я кажу, що це все буде відображено у літописі природи. Один із прикладів, спостерігаючи за птаством, Максим Гаврилюк і Ілюхою Володимиром відкрили місце досить рідкісного виду, гостроморду жабку, яка синього кольору. Самці весною, от зараз треба шукати те, знову їх. І це теж досить гарне видовище, коли бачиш на водоймі велику кількість синіх жабок.
За три роки, відколи Холодний Яр має статус національного природного парку, от що кардинально змінилося, що нового ви впровадили?
Холодний Яр зараз покинули, образно кажучи, лісоруби. Ті, які робили, як вони вважають, свою справу. Але, на превеликий жаль, оті рубки, суцільні рубки, які постійно проводилися, є зараз ділянки, які лишилися після них. Не, не скажу, що всі вони захаращені і тому подібне, але е, повірте, що це є та територія, яку треба залишити для майбутніх поколінь. І е, таке ставлення, як раніше було, воно вже відійшло. Я надіюся, що в небуття. Друге, це однозначно багато проблем з туристичною мережею. На превеликий жаль, в більшості дбали лісівники про свою справу, туризм хаотично розвивався. Ми зараз намагаємося комплексно підійти до вирішення багатьох оцих проблем. Однозначно, що для туризму, для відпочинку ми повинні створити хороший туристичний продукт. Є вже розроблена мережа екологічних стежок, туристичних маршрутів, веломаршрутів, автомаршрутів. Це ми впроваджуємо. Зараз вже запустили пішохідний маршрут, автомаршрут загальний, є стежка для відвідувачів, які самі можуть промандрувати, пішохідний маршрут. Ну і ві ар-тур, який розроблений, який працює.
Тобто ходити хаотично лісом не можна. Треба рухатися тими маршрутами, які вже розробили для відвідувачів.
Ніхто не забороняє ходити лісом, але, розумієте, Національний парк – це є установа, яка поділена на чотири зони. Одна з них – це заповідна зона, це десь двадцять п'ять відсотків. Це ми повністю віддаємо природі. Вона сама живе своїм життям, природним життям. Людина тільки може там вивчати, там тільки науковці і охорона може, все. Цих двадцять п'ять відсотків ми стараємося, щоб були десь подальше від людей, плюс враховуючи рослини або тварини червонокнижні, які в тих місцях водяться, ми теж заповідаємо. Ще велику частину – це рекреація, це туризм. Якраз тут ми намагаємося як можна більше впровадити цих екологічних стежок, туристичних маршрутів, для того, щоб людина приїхала не тільки там, приїхала і побачила те, те, але щоб вона могла пройтися, проїхатися, ознайомитися з Холодним Яром значно більше. Ці маршрути ми упорядковуємо вказівниками, інформаційними щитами, місцями для зупинок, для відпочинку. Зараз поки що опрацьовуються одноденні маршрути, але згодом ми будемо цілу мережу впроваджувати, і вони будуть об'єднані, з'єднані, і можна з одного в другий перейти, і на кілька день це може бути. А в майбутньому, в майбутньому більше і кінні маршрути в нас плануємо, і плануємо, звісно, візит-центр, пізнавально-виховний центр, тому що, на превеликий жаль, за радянські часи та й зараз дуже мало приділяється виховному процесу поведінки в природі, як дорослих, так і учнівської молоді. Ми більше звертаємо зараз увагу на учнівську молодь, тому що це наше майбутнє, вони нас замінять. І вони вже не такі, вони вже трошки по-іншому ставляться до життя і до природи в тому рахунку.
А ви сказали, що ось природоохоронна діяльність, вона здійснюється як щодо рослин, так і щодо тварин. Ось які види можна зустріти у дикій природі Холодного Яру?
Ну, однозначно, зараз найпопулярнішим, якщо так в загальному, ну, нам хочеться візуально щось таке побачити. Це, звичайно, сарна або козуля звичайна. Ми її бачимо дуже-дуже багато, особливо вони виходили на траси, понад трасою шукали собі харчі. Вже цього року нам навіть і наші гості, ось ми бачили там три, там чотири. І ми постійно теж виїжджаємо, контролюємо цей процес і бачимо, що дійсно кількість їх зросла. Коли ми робили облік чисельності диких тварин, то, звісно, найбільше нам попадалася козуля. І її дуже багато. Слава Богу, що ситуація така. Гірша ситуація з кабаном. Його зустріти дуже важко через те, що чума, африканська чума покосила поголів'я досить серйозно. Ну, окрім цього, однозначно можна зустріти зайця, лисицю, інколи вовка. Знаю, що вже з'явилися і шакали у нас, на превеликий жаль. І будемо звикати і до цього виду. Це теж природньо і нікуди від цього не дінеться. Лось час від часу зустрічається. Ну, на превеликий жаль, він західний тут. Він заходить сюди, побув і пішов. Так само і олень плямистий, і олень благородний. Вони не мають тут такої хорошої бази для свого перебування, але відвідують Холодний Яр.
А як ви фіксуєте? У вас фотопастки стоять?
Так, ми маємо фотопастки, ми маємо відеокамери де, в деяких місцях. Ну і плюс візуально їз-, ходимо, їздимо. У нас є Державна служба охорони, які постійно в лісі, які постійно тримають контроль над усім цим.
Тобто під час прогулянки в дикій природі Холодного Яру все ж таки можна зустріти диких тварин. Наскільки безпечно це перебувати ось у лісі в Холодному Яру?
<laughs> Безпечно, звичайно. Багато є різних думок про поведінку тої чи іншої тварини в дикій природі. У більшості вони бояться людей, вони розуміють, що е, треба подальше ховатися. Це хіба що десь вже якась або хвора тварина, або підранок якийсь, і то, то подібне можна, може щось нанести якоїсь вам шкоди. А так, у більшості, ну і звісно, коли ви зустрінете там гадюку, теж може бути небезпечно, якщо ви наступите на неї зненацька. А так вона мирно тікає, ховається, тому що вона знає, що може, може бути непереливки.
Ви на конференції в Черкаському національному університеті ви анонсували, що е, хочете створити на базі Холодного Яру такий рекреаційний пункт для того, що там перебували тварини, так?
Так, якраз ось той центр пізнавально-виховний, він буде ділитися на чотири локації. І одна з локацій, ми хочемо зробити такий невеличкий рекреаційний центр для тварин, які потрапили в біду в природі, яким важко вижити там.
І само собою, що будемо намагатися, щоб цим тваринам легше жилося в, уже, образно кажучи, напівволі, щоб ними можна було полюбуватися гостям Холодного Яру.
На відкриття ось такого рекреаційного центру варто очікувати вже цього року, чи це довгострокова перспектива?
Це довгостроково. Повірте, що на превеликий жаль, життя показує нам, що досить багато у нас проблем. Нам треба перемогти у війні, тоді можна буде більше коштів спрямовувати на ці всі речі.
Взагалі-то над створенням природного парку «Холодний Яр» природоохоронці боролися понад тридцять років. Ось, і, власне, це вдалося лише три роки тому. Зараз іще залишаються якісь невирішені юридичні питання.
Слава Богу, ми зуміли, хоча нам не вірили, нас, не, багато хто не вірив в це, але ми зуміли це зробити, запустили Національний природний парк. Юридичних питань досить багато, є різні процедури по передачі землі, по тих чи інших моментах, по будівлях, по рухомому, нерухомому майну. Але воно вирішується. Важко, але вирішується. Чекали більше тридцяти років і дочекаємося і візит-центру, і пізнавально-виховного центру, дочекаємося. Головне, я кажу, аби перемога і здоров'я, а все інше прикладеться.
З тих локацій, які нині відкриті для туристів, що б ви порадили відвідати?
Дуб Максима Залізняка. Далі це є Гайдамацький став, монастирський став. Це є пантеон героїв, місце, де ми зараз вже маємо можливість вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя в боротьбі за Україну. Якщо так пройтися по Холодному Яру, то потрібно пройтися і ті місця стоянок гайдамаків, холодноярців, які боролися у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять третьому роках за Україну. До речі, ми хочемо відновити навіть одну із криївок, тому що всі вважають, що криївки – це все пішло з Західної України. От криївки якраз пішли з Холодного Яру. Наші діди, прадіди в вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий і далі зиму зимували в великих криївках. А вже ОУН вони взяли приклад з холодноярців, і ми хочемо теж від, від це. І є тут місця, де стояли наші діди-прадіди, які боронили як в гайдамацькі часи, в козацькі, так і сто років тому Україну від ворогів. Для е, військових, для їх родин, е, для родин загиблих ми проводимо соціальні екскурсії. Ми вже співпрацюємо з кількома військовими підрозділами. Хочемо, е, аби е, хоч, які, хоч таким чином якось віддячити цим людям.
Я вам дякую, пане Богдане, за цю розмову і за те, що ви розкриваєте таємниці Холодного Яру для глядачів Суспільного.
Частіше приїжджайте, чим більше ми будемо знати історію і природу свого краю, тим ми будемо озброєніші. Тому що, на превеликий жаль, велика кількість людей навіть не знає, що є такий куточок Холодний Яр. І я бачив, зустрічав людей на війні, які мотивовані, які знають історію свою, знають природу, знають свій рід і знають, чому вони живуть. І якраз це бійці найкращі, які воюють і здобудуть нам перемогу.